Друзі, доброго дня! Сьогодні ми отримали рішення Мін'юста з приводу незаконної реєстрації Анжели Макеєвої як в о міського голови. І я хочу нагадати, як це відбувалося. Коли мене незаконно відсторонили від посади, Анжела Макеєва у чорного реєстратора зареєструвала себе в о міського голови. Ну, вона зареєструвала себе як представника Ірпінської міської ради. Але це було зроблено з порушенням закону, і, відповідно, ми направили жалобу до Мін'юста, до комісії, щоб вони розібралися, і в який законний спосіб це було зроблено, або незаконний. І сьогодні ми отримали рішення, що це було зроблено незаконно, це підтвердило те, що я вам і казав, і скасувало її реєстрацію. Що це означає? Це означає, що всі рішення з того моменту, як її зареєстрували, повністю розпорядження, звільнення наших працівників, взяття на роботу своїх керованих ручних людей, всі рішення сесії, рішення виконкома були незаконні. Це підтверджує рішення Мін'юста. Я звертаюсь до правоохоронних органів, щоб вони це зараз взяли в роботу, і ті заяви від наших адвокатів, які були подані, там, де є рішення ВАКСа, рішення Шевченківського суду, що возбудити кримінальну справу по Анжелі Макеєвій за незаконні її дії і захват влади, сьогодні це підтвердив рішенням Мін'юст. Будь ласка, беріть і розслідуйте ці справи. Як далі буде? Сьогодні в нас є єдина легітимна влада – це наші депутати. Місто повинно працювати, місто не може зупинятися. Як в законному руслі це робити? Одна третина депутатів скликає чергову або позачергову сесію, обирає головуючого і проводить цю сесію. Є законні механізми. Шановні депутати, я прошу вас не порушувати закон. Дійте згідно закону, а не вказівок Карплюка і Макеєвої. Будь ласка, вас обирала громада, і ви повинні працювати на громаду, а не на деяких забудовників. Ви повинні собі чітко це усвідомлювати. Друзі, далі будемо рухатися по кримінальним справам, далі будемо, наші люди будуть подавати в суд з приводу цих незаконних рішень. рішень. У нас вже є підтвердження цього. Так що Ірпінь не здається, Ірпінь не продається. Тримаємося. Слава Україні!